Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, як я буду готувати в каструлі під кришкою сінкроклік. Ось така кришка і просто в звичайній каструлі, звичайно, під звичайною кришкою. Буду я готувати венігрет, ну, відповідно, продукти на венігрет. Тут я просто буряка хочу більше, бо хочу ще зварити борщ. Ми будемо буряк готувати під кришкою сінкроклік в скороварці. І сюди мені потрібно влити пів стакана води. Чуть більше в мене вийшло. Для того, щоб утворювалась пара і для того, щоб воно швидко готувало. Значить, кришку сінкроклік я закриваю і е, буду включати на чуть більший вогонь. Далі, тут я просто буду готувати, додаю трішечки води і буду готувати картоплю і моркву в звичайній каструлі. В чому різниця між посудом іншим і посудом Цептер? Різниця в тому, що ви можете готувати якби на пару, і Цептер це називає в своєму соці. І продукти мають більшу кількість вітамінів, якщо ви дотримаєтесь правил. Зараз я вам поясню, які тут будуть правила. Продукти мають більше вітамінів, мають оцей глікемічний індекс, який піднімається при варці з водою. Тут в посуді Цептер він так не піднімається. Продукти смачні, солодкі, якщо морква, вона досить солодка, смачна, буряк досить такий концентрований і на смак, і на вигляд він такий бурячковий, як то кажуть. Що потрібно робити? Тут, бачите, є термоконтролер, і тут є стрілочка. І ця стрілочка, якщо дотримуватись правил готувати на зеленому світ, на зеленій полосі, ви будете готувати при температурі не більше ста градусів. Якщо вже заходить за червону полосу, це буде означати, що готовка вже йде більше ста градусів. Тому, тому так. Зараз я включаю нагрів і потім вам ще покажу, в чому кришка сінкроклік готує, різниця. Має тут вийти через хвилин п'ятнадцять ця червона кнопочка, вона підніметься доверху. І в той момент мені треба скрутити на мінімум газ, і ще п'ять хвилин воно так буде ніби кипіти, потім я виключаю і чекаю, щоб кнопка впала. І тоді в основному продукти вже є готові.
От бачите, отака кнопка, вона вискакує. п'ять хвилин воно покипіло на маленькій, на маленькому газі. Зараз я виключаю нагрів і чекаю, щоб ця кнопка опустилася. В даному моменті воно ще доготовлює самі продукти всередині. Буряк наш вже готовий. Бачите, на дні вода так і залишилася. Зараз вам ще покажу, як я його розріжу, як він буде мати вигляд. Ось подивіться, який красивий вийшов буряк. Він темний-темний. Дехто каже, що від сорту буряка залежить. Так, це також залежить. Але коли він готується не в воді, а якби в своєму соці всі вітаміни, мінерали, все зберігається в нього, і він залишає свій колір.